Задають. І давайте різні запитання. Прошу.
Будь ласка, скажіть, микробы, вирусы посещают наш организм, проходят транзиторно, где-то находятся очаги возбуждения, где-то они приживаются, где-то они уходят. У нас кишит микрофлора. Ну, как сказать, полезное, неполезное, там же развиваются различные отношения в группах. И ежели выделяются в каких-то средах микроорганизмы, то при действии информационно-волновой терапии в динамике с лечением или без лечения уменьшается их количество, исчезают они из этих сред. Ну, там лимфа, допустим, бактериологическое исследование крови, уже где массово высеяли, но провели информационно-волновую терапию. Как они себя чувствуют?
Я спрошу вас один вопрос. А как бы они себя вели при норме?
Ну, при норме,
Когда нормально существующий организм? Вопрос такой. Ну, встречный, может, дискуссия.
ну, если это симбиоз, они себя ведут в норме.
Вот так. Вот мы и есть информационно-волновой нормализатор. Каким образом мы можем лечить полирезистентный туберкулез?
Нет, мы их высевали в крови, а после лечения есть они или нет?
СПИД? Мы нормализуем их сосуществование. Все, мы приведем к норме.
Да.
Если вот когда мне говорят,
Ну, чтоб врачам это было
Взаимодействие.
а мы не для врачей сейчас делаем, вы понимаете, это вы задаете специфический вопрос, а я отвечаю для всех.
наглядно. Да.
Если нет нормы, если
Приводите к норме. То есть те колонии, которые размножились, они уходят в
мы будем приводить к норме.
Симбиоз.
симбиозное состояние.
Норма, симбиоз.
Норма. Мы будем приводить к норме.
Все, поняла.
Ось ответ. Давайте ще запитання, будь ласка, прошу, не тільки професійні.
Симбиотические отношения.
Так, ну давайте ще є питання, немає?
В якому діапазоні частот працює ваша
Ми працюємо в широкому діапазоні частот, в широкому від оптичного до кусочка сантиметрового, але модулюємо, так, ну від оптичного, від початку оптичного діапазону це субміліметри, міліметри і сантиметри, чуть-чуть.
Від
Ви зрозуміли, так? Да? Субміліметровий діапазон, субміліметровий ІК діапазон частково, невидимий частина ІК діапазону. Оце наш діапазон. Взагалі, ви, мабуть, фізик, бо я вас не перший раз бачу. От. У нас, я вам дам спектр, ви побачите, це зв'язано з полосами поглинання і пропускання. Це фізична частина роботи і обмін інформацією іде в тих полосах, де не було зовнішніх перешкод, поміх, як це сказати, де не було перешкод в еволюційному плані, і все.
Життя розвивалося в такому діапазоні.
Так що от іменно там вони реагують на гомеопатичні дії. Достатньо нам дати сигнали, як вони зразу знаходять відповіді, знаходять для себе терапевтичні частоти і так далі. Я вам покажу, мабуть, є в нас тут на стенді навіть цей спектр, ви побачите. Але модуляцію ми робимо низькочастотними ритмами, не це наше ноу-хау. Але показуємо, в якому спектрі ми працюємо. Які ще питання?
А може ваш прибор, може ваш прибор бути більш потужним чи менш потужним?
Давай. Так, зараз, Людмила Сергіївна, давай, вибач. Ні, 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 ні.
Ці сигнали, вони статично.
Я розумію ваше питання. Таке питання, Людмила Сергіївна, часто задають, але питання не в потужності. Питання в інформаційній насиченості. Що ми даємо? Ми даємо мільярди частот. І для кожного організму є індивідуальний вибір потрібний для нього терапевтичної частоти. А питання потужності, ми категорично проти цього виступаємо. У нас ми називаємо свою терапію електромагнітна гомеопатія. Тобто одного вата вистачить на все населення земної кулі. От така наша терапія. Це перший наш принцип. А другий принцип розумності живого. Розумність живого – це, я маю на увазі, клітина, орган, система розумний. І знають, що їм треба. Вони самі виберуть з нашого спектру. Цим ми відрізняємося від фізіотерапевтичних приладів різних, бо ми нічого не нав'язуємо організму, ми з ним співпрацюємо. А якщо розумність живого не всім зрозуміло, то я часто пояснюю, собака і кішка щипає травку і знає, яка їй травка треба. А вони що, фітотерапевти? Вони ж не цим, не оцим існують. Розумність живого – це еволюційна здатність живого вибрати корисний для себе сигнал зовнішнього середовища, який йому потрібен в даний момент. Тим ми і цікаві, бо ми в кожен даний момент організм знає. Хіба ми можемо знати, <clears throat> подивіться, от вибачте, от є мій фізіологічний стан. Якісь порушення. Я з ним дають на якійсь частоті щось там, лікують його і так далі. Побачив і я красиву жінку, в мене перестройка за секунди пройшла. Хто мій фізіологічний стан відслідкує? В кожен цей стан, інший етап стану, вже ж треба іншу терапевтичну частоту і так далі. Це ж ніхто не відслідкує, тільки сам організм. Це просто неможливо зробити. От так що питання потужності в нас не стоїть. У нас два корінних принципи: гомеопатія, медицина співробітництва і другий – розумність живого. А фізичний принцип – принцип космоземного зв'язку. Це так ми назвали, то для вас відповідає на всі випадки. А для тих людей, які цілительством займаються, можна сказати так, прилад екстрасенс. Ото, що ви приміните руки і так далі. Ну, грубо говорячи, але так, але доступно. Ваше питання.
Вот у меня был вопрос. Получается, я так понял, что это устройство, это оно обращает как бы ход эволюции, ну, клеток этих. Вот. Ну, правильно я понял? В принципе.
Ну, вы
Если так копать.
поняли результат правильный.
Да, вот.
Результат, но не прибор поворачивает, а сами восприятие.
Ну, сам организм.
Мы в норму поворачиваем процессы биологические, поэтому мы говорим о повороте.
А вот. А вот я думаю, он не влияет ни на какие клетки, которые рядом, например, как, как, ну вот этот электромагнитный шум, он все равно попадает на все остальные клетки какие-нибудь.
А у нас нет вопроса влияния, у нас вопрос сотрудничества. Так. Отвечаю, мы купаемся в электромагнитном шуме.
Нет, не дослушайте до конца.
Нет, так.
Вот так как мы говорили, клетка, что-то там, вот вирус попадает, и он как-то помогает клетке, правильно? А если воздействовали, недавно попал вирус, например, в клетки, ну там какой-то иммунитет новый сделался. И воздействовали этими Да, да.
Вы технарь? Техник, ну понятно, студент КПИ.
Вы воздействовали, и получилось обратно.
Значит так, уберем слово воздействие.
Это невозможно. Они настолько сильно реагируют, как кислота и щелочь.
Мы уберем слово воздействие.
Их невозможно никаким способом.
Но ведь возможно, так как я вижу, как бы.
Когда соединяется вирус ДНК, это совершенно невозможно разбить.
Причем взаимодействие. Вы понимаете, у нас нет слова воздействие вообще. Мы не силовой. Вы же смотрите, вы же живете вот в шуме, в электромагнитном, причем включите прибор, включите, что вы же полностью купаетесь.
Космическое излучение это не.
Это же на вас, извините, не влияет. То есть влияет, если мощное воздействие, но мы об этом не говорим. Мы говорим о сотрудничестве, а вопрос поворота, влияния, это все уже биологическое действие, а оно всегда будет в сторону нормализации. Такой принцип. Мы называем себя информационно-волновой нормализатор. Еще вопросы?
Скажіть, будь ласка, який ступінь дозованості на організм?
Чого?
Ступінь дозованості.
А проблема дози виникає там, де проблема дози, це проблема...
Для кожного пацієнта мається на увазі. Визначається чи в залежності.
У нас нема проблеми дози. У нас нема проблеми дози, бо це гомеопатія. А проблема методичного підходу, то доза, якщо ви називаєте доза, доза – це випромінювання, опромінювання, а в нас нема такої проблеми дози. Скажіть, будь ласка, якщо ви рукою отак працюєте, голова болить Наталії Іванівни, а я працюю рукою, то ви говорите про проблему дози?
Я маю на увазі, маючи його в індивідуальному користуванні, я можу
Є методики.
Хвилин 15-20 методика.
визначати.
Для лікування, для профілактики може і менше.
Що
Ориентир на реакцию организма.
Які ще питання, будь ласка?
Ми можемо його порівняти з свого роду стимулятором клітин.
Ні, категорично ні. Нормалізатор.
Нормалізатор.
Ми проти стимуляції чогось і так далі.
Нормалізатор.
Ми говоримо нормалізатор.
І мається на увазі, що збудником відновлення вірніше, да.
Це співпраця. Співпраця, нормалізація.
Я зрозумів.
Прошу, Володимир Володимирович.
Да. Прибор создает. А что натурально соответствует этому прибору?
Натурально як понять?
Ну, солнечная энергия или окружающий нас мир.
Не технічно.
На технічному рівні?
Да.
Ні. Це так, ми купаємося, звичайно, є космічне випромінювання. Але я вже про діапазон задавали питання. А є участки спектру космічного випромінювання, де нас доходить або не доходить. Скажімо, гама, рентген, ультрафіолет. Ми захищені від цього випромінювання оболонкою, ну, повітряним шаром і так далі. На нас це не діє. А далі діапазон світовий – це прозорий діапазон, зрозуміло, да? Оце, що лазеротерапію, що лікування світлом, це лікування, це є таке лікування, але це великий блеф, скажімо, бо це ми купаємося в світлі. Просто на одній частоті це буде, якщо ви члените якусь частоту, це буде колір, це буде цвіт. А світ, в общем-то, оптичний діапазон, оптичний діапазон. Ми це теж не чіпаємо, це нам не цікаво. Воно працює. І на сонечку можна рану лікувати, ви знаєте. От, і так далі, можна і лазером лікувати, але це силова дія, це фізіотерапевтичний запит, який може засіб, який може навіть хірургічний скальпель бути лазерний, розумієте? Це силова дія, це голка, це цигарка, полинна, як діють там і так далі. Ми не знаємо, які можуть бути наслідки такої дії. Скажуть, то де там, де лазер працює, платять за шкідливість або дають молоко, я не знаю, і то раніше так було. Тому ми про це не говоримо. А далі йде такий хитрий діапазон, Десь доходить, десь не доходить випромінювання електромагнітне, десь доходить, десь не доходить. От якраз в цьому діапазоні ми вважаємо, що живе, а основа живого — це рівень клітини молекули, вибрало той діапазон. От там, на тому рівні, ми даємо сигнали, які якраз не доходять від космосу. От і ми генеруємо.
Так вот он где-то внутри нас есть.
Ні, внутрі немає відношення до внутрі. Ми ж говоримо про генерацію ззовні. У нас йде співпраця зовнішнього електромагнітного випромінювання на рівні гомеопатії і внутрішнього, ендогенного, внутрішнього і екзогенного. Є порушення в ендогенного, це гомеостаз на цій оболонці, а ми даємо сигнали, і ті порушення сам організм їх устраняє, українською мовою.
Ліквідує.
Ліквідує, да, ліквідує. От таким підходом. Які ще питання? Ні, ви медичних питань. Ви чисто задаєте медичні питання. Я бачу, ви медик. Так.
Ну, я не буду медична, я друге питання.
Говоріть.
Так я бы хотела немножко, чтобы остановились еще на проблеме вот именно связи экологии внешнего пространства и внутреннего.
Я понял. Екологічне середовище, да, зовнішнє, внутрішнє, да.
Да, потому что, да, потому что о вреде рекламы здесь было сказано, но это вот оно было вначале сказано, и так больше перешли на внутреннее пространство. Вот об этом бы еще хотелось бы поговорить.
Наталко, будь ласка, прискорення чого? До Наталії, до біологічного.
Будь-яка інформація, все, будь-яке явище тільки входить через тоді, коли воно є всередині. От я такий простий приклад навожу. Поряд росте огірок, кукурудза і баклажан. Баклажан нагромаджує кадмій, кукурудза золото, огірок срібло. Вони ростуть на тому самому ґрунті. Така їхня природа. Оце і є коротенький образ внутрішньої екології, яка бере із зовнішньої те, власне, що їй потрібно. Бо така її природа, так вона запрограмована. Звичайно, це постійна взаємодія екології зовнішньої і внутрішньої. Якщо ви маєте на увазі наслідки небажані науково-технічного прогресу, то, звичайно, вони не бажані, але на наше щастя організм пристосовує.
Да, звичайно, фармакологічне.
Єдине, що непомірний тиск фармакології небезпечний тим, що вносить забагато вірусних частинок різних видів і може сформуватися всередині щось таке, до чого організм, я вже це казала, виявиться непідготовленим. Поки що природа нас терпить. Але до якої межі? І коли цей механізм хрупне, оце вже питання. Тут я вже ніхто вам сказати не може. Причому хрупать він буде у кожного індивідуально. Ви знаєте, от ми виявилися підготовлені до вибуху Чорнобильської АЕС. Нічого драматичного не сталося. Да чому? Да тому що люди мого покоління пам'ятають той період, коли в 15 років вмирало в маси дівчат, хлопців від білокрів'я, від хвороби крові. От тоді гатили атомні бомби по всій земній кулі, і навіть ніхто не знав, який був фон. Це тепер ми стали такі розумні. І тоді, власне, і перебрала екологія тих, які не здатні були вижити. Оце є закон випереджального відбиття, коли природа працює на випередження, пристосовує до того, що буде, буде неминуче, але пристосовує наперед.
Дякую. У нас ще є буквально 10 хвилин, то питання швидко і коротко, прошу.
Микола Дмитрович, поясніть, будь ласка, в чому відмінність пристрою «Поріг» від... Зараз дуже багато інформаційних технологій і багато апаратів. В чому різниця?
Так.
Тому що...
Так назвати можна що завгодно, візьміть шубоші і теж кажуть інформаційно-хвильова терапія. Беруть лазер і теж кажуть інформаційно-хвильова терапія. То не вам же запитувати це, ви ж у нас вчилися.
Ні, я не для себе.
Інформаційно-хвильова, а в чому різниця? Так. Це підробки все йдуть. І повинен я вам сказати, що ви уважно знаєте, ми захищені, у нас є захист, і зараз йде процес до політехнічного інституту, до медуніверситету, до Куценка і же з ним, там, які розповсюджували політони, лазерні пристрої під шумок, під інформаційно-хвильову терапію. Тобто інформаційно-хвильова терапія базується на тих принципах, про які я сказав, і працює в тому діапазоні, про який я говорив. Інформаційно поки ми, будь ласка, можуть бути і інші пристрої. Мені, до речі, не подобається, Анатолій Григорович, коли ви кажете прилад і так далі. Ми говоримо не про прилад, мова йде про технологію інформаційно-хвильової терапії, бо завтра це може бути не прилад. У нас є засіб, у нас є матриця, у нас є прилад, у нас є інші способи інформаційної.
Я кажу, апарат.
Апарат, так. Треба говорити про технологію інформаційно-хвильової терапії. Це буде краще, мені так здається, а не просто про апарат. Апарат сприймається як фізіотерапія. А фізіотерапія – це допоміжний метод, а це в нас основний метод лікування. Чому нам так і важко впроваджуватись? Ви самі розумієте, нас не пускають. Добре, вибачте, питання.
Чи можна порівняти ефективність інформаційно-хвильової технології з мікрорезонансною терапією?
Звичайно, ця ефективність у нас є, ми набагато ширше, вони ж не можуть лікувати СНІД або полірезистентний туберкульоз, а ми лікуємо. І ще.
А можна просто похвалити дуже оцю вашу технологію і от як просто як свідок, ну, тут такі принести такі свої свідчення про те, як справді вона працює,
А как
Людмила Сергіївна, це я вам вдячний, але...
як організм вдячний, як організм вдячний цій технології, і як він
А так, організм – це ж розумна система.
Від противники кажуть, що
відчуває це справді.
Дякуємо, ми вже то на собі попробували.
ракета поглинає.
Я вам вдячний дуже, але зараз у нас, давайте ще питання, які цікавлять.
Владимир Ильич, а как донести, скажем, вот я с другого города, очень хочется, чтобы это все-таки у нас было.
Да.
Как это?
Значит, вы вот на стенде стоит наш представитель, вы подойдете на стенд, вот на стенде наши представители, и вы возьмете там всю информацию, и сайт, и все, что нужно, и так далее. Так, я думаю, что мы готовы предложить различные.
А де можна лікуватися по вашим
У нас центр є на Патриса Лумумби 21, це центр наш, а потім в Києві є багато лікарів інформаційно-хвильової терапії.
Яка орієнтовна вартість лікування у вас?
Зараз скажу, для дітей процедура 20 гривень доступна, для всіх інших по 35. Але кажуть, що це надто ми погано себе ведемо при наших результатах, що треба підвищувати. То я сказав, для пенсіонерів ні, для дітей ні, а для всіх інших підвищувати буде дорожче. То максимум буде 8-10 процедур, 400-500 гривень. Те буде, а зараз ні, зараз менше.
А вы на себе эффект проверили?
Так. Що?
Вот лично вы вылечились от каких-то болезней при помощи вашего метода?
Ну, слава Богу, у мене хороший генетичний апарат, я не потребую зараз. Ні від чого не лікуюсь. Ну чому я повинен обов'язково лікуватися? Я ніколи не хворію і не лікувався ще нічим.
Давайте
Ні, це я серйозно, це не тому. А чого я повинен?
120, 102 роки, он пісні співає Тома.
Да, моїй мамі 101 рік. У мене хороший генетичний дійсно заряд, да.
Пісні співає зранку до вечора.
Я думаю, да. І
А ваши родственники?
да, маму підтримую постійно, маму, да. Маму підтримую весь час.
Микола Дмитрович, які хвороби?
То есть в качестве профилактики
Да, конечно.
можно?
Оце саме основне.
Можно мне вопрос задать? Если
Оце, я на це питання зараз, вибачте, я відповім на це питання. Це саме головне. Ми вважаємо, що якраз для профілактики й треба в першу чергу його використовувати. Тоді не буде ні СНІДу, ні туберкульозу, нічого, якщо буде... Чому? Навіть онкології. Ми пишемо в своїх онкопрофілактика. Справа в тому, що досліджували в Центрі радіаційної медицини, то ІХТ діє як самі кращі антиоксиданти. А це вся онкопрофілактика. Розумієте? Так що да, якраз для профілактики ми хочемо, от зараз сидить тут представник фірми «Унітренд», який розробив тренажери, чи як їх правильно назвати, ну тренажери для спини, для скелетно-мишечної, костно-мишечної системи. Ми будемо разом з ними співпрацювати і ставити центри. Тоді нічого взагалі не треба, це бо з кістками важче працювати. Людина ж лінива. Ми завжди допомагаємо, але людина ж не хоче перебудовуватися. А треба ще ж працювати над собою, ви розумієте? Да, ми поможемо людині, завжди поможемо, у нас завжди є результат, більший, менший, вражаючий, всякий. От. Але людина ще повинна знати, що здоров'я в її руках, треба ж працювати. Ніхто лікує сам себе організм, ми просто нешкідливо йому допомагаємо нашою терапією. Ще питання?
А чи не ця допомога, чи не знижує це можливість організму самому сприймати ці хвилі з космосу, скажімо?
А як він може сприймати, як в тих діапазонах, я ж вам розказував, не доходять полоси поглинання? Ви підійдіть на стенд, покажіть сам діапазон, і ви все зрозумієте. Які ще питання?
У мене запитання.
Так, прошу.
Які складні хвороби, які не піддавались фармакології, ви виліковували?
Ну, я скажу так. Мабуть, питання, у нас є така програма «Органозберігаюча технологія». 70% операцій пухлини, фіброміоми, мастопатії, аденоми ми можемо відмінити. Я не говорю за першу стадію раку.
Виразка.
Так, ну виразка, да, але я говорю про те, що вражає. Далі, мабуть, безпліддя у жінок. Можемо сказати, що ми можемо сміливо заявляти вторинне безпліддя гормонального і запального характеру, можемо на 80-90% робити заявку, що ми робимо їх без пробірок. Ви зрозуміли, це в нас є, це те, що вражає.
А чому тільки для жінок?
А, ну так, ну ми беремо пару беремо разом, так. Ми беремо, якщо лікуємо, то беремо і чоловіка, так. Ну я говорю, бо одну вражає жінка, ну що ж я говорю, для жінок я говорю. От, безпліддя для жінок, щоб вони родили дітей, я це мав на увазі. От. Ну, такі вражаючі, ну що, ну, дітей дуже здорово, лікуємо більшість хвороб дітей без жодної пігулки.
У мене уточнення таке. Чи піддаються інформаційно-хвильовій технології діти з ДЦП, аутичні?
З аутичними ніколи не працювали, а з ДЦП, якщо ви пам'ятаєте, бо це ж у мене довга дорога до цього. На програмі «Взгляд» я демонстрував прямо на ДЦП, на Андрія Строкові, який в зубах рисував, і прямо відразу ви бачили результат. Відразу це була реальна зйомка в його квартирі. Він повний інвалід. Ішло розслаблення, звичайно, тимчасово. Мальчику було вже 18 років, але те, що ми зразу йому робили, те, що ми могли йому допомагати, це так. Ми на ДЦП працюємо. Все залежить від відпрацювання методик, коли починати, яка форма. Ми не можемо сказати, що ми їх виліковуємо, але ми робимо їх соціально реабілітованими, вони можуть себе обслуговувати. А це дуже важливо.
Ну, я познайомилася, коли ми познайомилися з хлопчиком, якого привезли на колясці, а зараз він, де він відкрив центр інформаційно-хвильових технологій?
Улан-Уде, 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 да.
В Улан-Уде. Ходить з паличкою, але ж коляска і паличка, це ж
Сам.
Так, сам, так.
різні речі. Да, він став лікує, працює.
Але це залежить від форми, теж не всі, да.
Ви знаєте, у мене ще таке запитання мене хвилює.
Да, це
Оце недавно був конгрес психологів, виступав Берсенєв, ну ви знаєте.
Персенів, так, так.
Він сказав, що він тепер лікує дітей, яких все більше народжуються хворими.
Так.
У 6 разів, він сказав, більше зараз народжуються.
Так, так.
І сказав таке, що шокувало всіх, що діти із пробірки – це діти без душі, і що це жахливо.
Так. Я не можу на це відповісти, не можу.
Я знаю, ви готуєте жінок, вони можуть запліднитись, ну, нормально.
без пробірки.
Так, без пробірки, але я вам хочу сказати,
Ми пробірочних не готуємо.
Скільки відсотків ви лікуєте?
А я вам сказав, 80%, це 80% можемо гарантувати. Але ми це робимо, як ми робимо? Нам не дозволяють же це робити. Це наші лікарі-гінекологи дають мені такі дані, ви зрозуміли. І я на базі 16 лікарні мав цей досвід. А нас свого центру нема, ми тримаємо це ноу-хау. Бо це ж комерційні речі, ви розумієте, ми ж теж хочемо. Ми працюємо, звичайно, але спеціальний центр, щоб відкрити, у нас нема можливості. Які ще питання?
Так, шановні, так, які ще питання? Якщо ми закінчили, закінчили. Все, тоді я вам дякую всім, ми свою задачу виконали.